Ну ви чуєте, що я кажу? Тихенько сидіть і слухайте. Засідання відкрите. Але шуміти не треба. Місце є, сядьте собі, старша жінка сидить, приїхала з Дрогобича, такий шлях. Сядьте собі тихенько, всі сидіть, слухайте і все решта. Ніхто не забороняє. Стверджує прокурор, що застосований слідчим суддею запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту є занадто м'яким та буде недостатнім чином спонукати Чаву до виконання його процесуальних обов'язків та може призвести до реалізації ризиків, зазначених у клопотанні слідчого. Акцентує увагу на те, що оскільки Чава підозрюється у вчиненні, окрім інших, тяжкого злочину проти основ національної безпеки України, який має надзвичайно високий ступінь суспільної небезпеки, зумовленої тяжкими наслідками для суспільства, та враховуючи наявність ризиків, передбачених статтею 177 КПК України, просить визначити максимальний розмір застави, а саме 80 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить 214 720 гривень. У зв'язку з наведеним прокурор просить оскаржену ухвалу слідчого судді скасувати, постановити нову, якою застосувати до підозрюваного Чави запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб із визначенням застави від 80 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить 214 720 гривень, та в разі внесення застави покласти на підозрюваного такі обов'язки: прибувати до слідчого прокурора або суду за першим викликом, не відлучатися з місця фактичного проживання, саме помешкання за адресою Львівська область, місто Дрогобич, вулиця Коновальця Євгена, 9/2, квартира 110, без дозволу слідчого прокурора або суду, повідомляти слідчого прокурора або суд про зміну свого місця проживання, невідкладно здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд за межі України. Ось така апеляційна скарга, суть ухвали суду першої інстанції і апеляційної скарги прокурора. Прокурор, відношення до апеляції підтримує.
Підтримую, Ваша честь.
Підозрюваний Чава, відношення до апеляції.
Заперечую, але є клопотання, шановний суддя.
Ну, ви чуєте, що вас питають? Захисник, ну роз'ясніть, я вже не буду постійно.
Так. Відповідь на запит. Заперечую стосовно.
Присядьте. Все вам дамо сказати, клопотання вирішити, все. Тільки є процедура, порядок і тишина. Все дамо, ніхто ж нічого не боронить. Захисник, відповідно,
Шановна пані, захист не заперечуємо відносно апеляції прокурора.
заперечуєте. Прошу, слово підтримання апеляції надається прокурору. Слухаємо прокурора уважно.
Ваша честь, в повному обсязі підтримую свою апеляційну скаргу. Хочу додати, що це як зазначено у вказаній апеляційній скарзі.
Оцінюючи особу підозрюваного та вчинене ним кримінальне правопорушення, наявність передбачених пунктами 1, 2, 3, 4 та 5 частини 1 статті 177 КПК України ризиків, яких неможливо запобігти в разі перебування підозрюваного на волі, а саме те, що він може переховуватись від органів досудового розслідування та суду. Вказаний ризик підтверджується тим, що в разі визнання винуватим у вчиненні інкримінованих злочинів Чаві загрожує покарання у виді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років, і це може стимулювати підозрюваного до втечі. З метою уникнення кримінальної відповідальності за вчинені злочини підозрюваний може перетнути в тому числі і незаконно державний кордон. Попри ситуацію, пов'язану з введенням в Україні військ воєнного стану, а саме неможливості перетину державного кордону України в легальний спосіб, підозрюваний може покинути територію України у спосіб, не передбачений законодавством, оскільки лінія державного кордону України частково не підконтрольна органам державної влади України на даний час. Ризик знищити, сховати або спотворити будь-які із речей чи документів, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення, обґрунтовується тим, що на даний час в ході досудового розслідування кримінального провадження не встановлено усі обставини, що мають значення для досудового розслідування. Зокрема, не встановлені всі причетні особи. І, крім того, на даний час органом досудового розслідування не відшукано та не вилучено усіх речей, які можуть бути речовими доказами в кримінальному провадженні. Крім того, документи, які мають важливе значення для встановлення усіх обставин вчинення кримінальних правопорушень. Зокрема, не отримано відеозаписів з камер відеоспостереження, на яких зафіксовано обставини вчинення кримінальних правопорушень, і підозрюваний, достовірно знаючи про місце їх перебування, може їх знищити, спотворити, приховати, не надавши органам досудового розслідування можливість встановити місце їх перебування. Ризик незаконно впливати на свідків, експерта, спеціаліста в кримінальному провадженні виражається в тому, що, отримавши матеріали клопотання про застосування запобіжного заходу, підозрюваний володітиме інформацією стосовно характеризуючих установчих даних свідків, спеціалістів, експертів, і не виключено, що, перебуваючи на волі, матиме можливість безперешкодно впливати на вказаних учасників процесу шляхом примусу, погроз, в тому числі і з метою зміни або відмови їх від дачі показань.
Ризик перешкоджати кримінальному провадженні іншим чином та вчинити інші кримінальні провадження обґрунтовується тим, що кримінальні правопорушення, вчинені підозрюваним, здійснювалися за допомогою інтернет-мережі, зокрема за допомогою відеохостингу YouTube і соціальної мережі Facebook. В даному випадку інформація, опублікована Чавою, має публічний характер і необхідно для закінчення досудового розслідування і прийняття остаточного рішення в даному кримінальному провадженні провести низку слідчих розшукових процесуальних дій. А Чава може перешкоджати їх проведення, зокрема може негативно впливати на хід досудового розслідування, узгоджувати свої показання з показаннями свідків, які ще не допитані в ході досудового розслідування, і давати їм поради з врахуванням відомих йому обставин. Зухвалість висловлювань, викладена у виготовлених та поширених Чавою відеоматеріалах з власними монологами, свідчить про відсутність у підозрюваного будь-яких моральних принципів та дає підстави вважати, що останній, розуміючи невідворотність покарання за вчинення